Будемо говорити сьогодні з екс-спікером Верховної Ради та депутатом дев'ятого скликання Дмитром Разумковим. Дмитро, вітаю.
Вітаю вас.
Дмитро, скажіть мені, будь ласка, а обговорення постійно йде навколо одного. Трамп дотисне Путіна чи не дотисне? Яка вирогідність того, що все ж таки відбудеться підписання і це той ceasefire, припинення вогню все ж таки Україна отримає? Путін тягне час, Трамп розповідає, що йому не подобається бомбардування України, що йому не подобається війна, що гинуть люди, але поки ми не бачимо ніяких рухів. Як вважаєте, яка вирогідність того, що все ж таки до двадцятого квітня щось буде підписано, наприклад, умови про припинення вогню, і на Пасху, і дев'яте травня дійсно якось все це протримається? Чи це неймові-, неможливо і фактично зараз ми спостерігаємо імітацію бурхливої діяльності, коли переважна кількість гравців розуміють, що, на жаль, нічого не вдається?
Ну, по-перше, я думаю, що тут треба додати ще одного діючого е- виконавця, це Зеленський, тому що так само йде комунікація на рівні Офісу президента і адміністрації президента Трампа. Е- і також відбувається тиск, тому що е- було багато заяв щодо мінеральної угоди, угоди про е- корисні копалини. Тому тиск відбувається і е, на Росію, і на Україну. Е, чи буде результат до двадцятого квітня? На жаль, я в цьому не впевнений і, дивлячись на все те, що відбувається, думаю, що ні. Е, якщо ви мене, мені задасте питання, чи вірю я, що війна може завершитись в двадцять п'ятому році, вважаю, що так. І е, чи це буде травень, чи це, можливо, е, буде трохи пізніше, не знаю. А тут буде багато залежати від складових цієї мозаїки. А вона фактично складається з трьох елементів. Це українська влада, яка дуже часто теж діє непрогнозовано, Росія, логіка в, в, лозі, в логіки в їх діях взагалі дуже мало. Ну і Сполучені Штати Америки, які сподівалися на більш швидке припинення вогню, на більш швидке отримання результату, але мають те, що мають. Тому ситуація достатньо непроста. Ситуація а, із тим, що адміністрація Трампа не завжди помічає або не хоче помічати те, що відбувається з боку Росії. А, постійні звинувачення з боку Росії, з боку України про порушення перемир'я, тому що фактично частина його нібито діє по ударам по об'єктам критичної інфраструктури, по морській інфраструктурі тощо. Тому е, воно дуже все крихке, але якщо ми говоримо про завершення війни в двадцять п'ятому році, в мене є е, все ж таки сподівання, що війна завершиться в двадцять п'ятому.
Давайте більш конкретно поговоримо. Перше, Юлія Володимирівна Тимошенко нещодавно на форумі зробила гучну заяву, що до кінця травня війна закінчиться. Це Юлія Володимирівна почала гру, велику гру в передвиборчі перегони, чи якісь інсайди в неї є, як вважаєте?
А що буде тоді говорити Юлія Володимирівна, якщо не відбудеться цього? От е, ми з вами можемо дуже багато розмірковувати, давати логічні відповіді на прості, складні запитання. Але дуже часто ми в житті з вами живемо в режимі мого улюбленого анекдота. Пам'ятаєте, ми з вами і в вашому ефірі про це говорили, що мальчик, який, хлопчик, який вмів читати думки, програв дівчинці, яка не вміла думати. В нас, на жаль, таких дівчинок сьогодні дуже багато, і вони е, можуть вносити серйозніші корективи, причому різного полу. Ми зараз не про гендерну рівність, а е, про уособлений е, такий образ. Вносити такий хаос в нібито логічні події, що передбачити, що буде завтра, іноді дуже-дуже важко. А іноді завтра відбувається те, що ну, ти взагалі розумів, що цього не може відбутися взагалі ніколи і ніяк, а воно відбулося. Заяви колег щодо того, що завершиться в, кві... в травні, ну може завершиться. А якщо не завершиться, от хотілося б зрозуміти, на підставі чого такі заяви. Я чую багато різних дат, багато різних варіантів розвитку подій. Але якщо ти ну, відповідально відносишся до своїх слів і до своїх дій, то просто про це казати в публічну площину, ну, м'яко кажучи, не, нелогічно, тому що завтра це може помінятися, тобі треба буде червоніти. Якщо ми говоримо про велику політику, я не знаю, як тут додасться до, до великої політики, тому що якщо ми говоримо там про голуба миру, то тоді це не б'ється з, з іншими заявами, які відбувалися у Батьківщини, це не б'ється з голосуваннями за закон про мобілізацію, з позицією щодо непідтримки демобілізації, тоді було двісті двадцять сім голосів, багато інших речей, які, ну, будуть входити в дисонанс. Я зараз не критикую, не хвалю, просто довожу той факт, який є. Там підтримка президента е- і багато-багато інших речей, які, ну, лунають з боку е- тих чи інших політичних сил. Тому е- я не знаю там щодо голубів миру, мені б теж хотілося, щоб в травні завершилось, краще в квітні, краще відбулося те, про що ви говорите, на Пасху, але сьогодні, дивлячись на той розвиток подій, який є, я не впевнений, що це буде саме так. А щодо е, ще однієї важливої складової, яку ми не можемо скидати з порядку денного, це питання, ще раз повторюю, угоди про мінерали, е, про яку говорив Трамп, про яку говорило оточення Трампа, і е, що якщо Зеленський не підпише, то це буде Так як сказали американські колеги, він про це пошкодує. Це буде там серйозний удар для нього. Ми не можемо зараз говорити, про що саме йде мова, в тому числі застосування е, тих механізмів, які вже були застосовані, обмеження допомоги, обмеження по е, інформації, що, що, розвідувальним даним, можливі санкції і тому подібні речі. Можливо, розслідування щодо використання е, фінансових ресурсів, які надходили з боку Сполучених Штатів Америки, про що також говорять американці. Ми зараз не знаємо, що дасть цей результат, що дасть, е, які відповіді дасть таке розслідування, але я думаю, що багатьом воно теж не сподобається, тому що корупційні скейт, корупційні кейси щодня знову піднімаються і гуляють в публічній площині. Ви пам'ятаєте, як довго розповідали про золоті яйця, і що там нічого немає, що то нормально, коли купували яйця по сімнадцять гривень, а зараз вже цими питаннями почала займатися НАБУ. Я думаю, що по багатьом.
До речі, Д Б Р успішно розвалило цю справу, але НАБУ знайшло всі моменти, окрім двох. А, ані міністра оборони пана Резнікова, або ані його заступників нема не серед свідків, не серед обвинувачених. Дуже цікава ситуація. Але коли ви кажете про...
Ну, це ж теж може бути тимчасово, я сподіваюся.
Ну, це тимчасово при цій владі. Але ні, при цій владі це перманентно. Тимчасово, коли, якщо влада зміниться. А, дивіться, але при всьому цьому, коли ви повертаєтесь по угоді про надра, а, з'явилася заява міністра фінансів Сполучених Штатів Скотта Бессента, а, який сказав в інтерв'ю Карлсону, так, пропагандону, все що завгодно, але він це заявив публічно, і це міністр все ж таки фінансів Сполучених Штатів, що угоду по надрам в Україні зривають ті, хто сидить на потоках. А що Зеленський хотів підписати це перший раз, потім хотів підписати другий раз, вже там в Мюнхені хотів, потім приїхати в Вашингтон і там підписати, але от постійно це відбувається, що його накручують, це інше. А потім зливають взагалі геть іншу угоду, ну скажімо так, яка сто відсотків не в інтересах України. Що відбувається? Де правда тут? І чи дійсно ті люди, які сьогодні у владі сидять на потоках, вони дуже не хочуть взагалі ніяких змін? Ну, їм же, по ідеї, повинно було цікаво, щоб війна закінчилася і стабільність прийшла в Україну. Чи це інше?
Ну, для когось це закінчиться не лише війна, не закінчиться не лише те, що кожного дня будуть гинути люди, не лише те, що Україна зможе повернутися до мирного життя, а закінчиться їх перебування у владі. Вони розкидаючи це на чаші терезів, точно обирають знаходження далі там біля кормушки, як про це годівниці, як про це говорять. Щодо заяви міністра фінансів, я з чимось погоджуюсь, з чимось, мабуть, можу подискутувати, тому що <coughs> дійсно є ті, хто сидять на потоках, є ті, кому це зручно і які хотіли, щоб це продовжувалось вічно. Є е, інша сторона медалі, він говорить про те, що Зеленський хотів підписати. Якщо б він хотів, він би підписав. Ще коли Келлог привозив цей документ в Київ на початку, це ще коли міністр приїжджав сюди, і, наскільки мені відомо, була більш ніж жорстка розмова Зеленського з Зеленським, щоб він там, ну, фактично відправив представників Сполучених Штатів і туди, куди не ходять. І це призвело до накалу відносин між Сполученими Штатами і Україною. Потім була зустріч в овальному кабінеті, хтось її там вважає, що от ми молодці, ми показали, як треба з нами спілкуватися. І це мало право б на існування, якщо б через чотири дні всі на випередки не почали вибачатись, в тому числі і Зеленський, то пост писав, то листа відправляв, то ще щось робив. І по факту, ну, це дивна логіка і дивна стратегія, коли ти спочатку показуєш своє фе, показуєш, які в тебе там потужні, залізні і переможні, а потім через чотири доби вони якось трохи стухли, протухли і перестали бути вже такими залізними. Далі, продовжуючи запитання і висловлювання пана міністра, дійсно, перший документ, який був запропонований Зеленському для підписання, він, можливо, там і не подобався нам всім, але це була угода про угоду, про те, що хтось буде про щось домовлятися в майбутньому, абсолютно без конкретики, і вона не несла е, глобальних наслідків для України. Можливо, її навіть можна було викрутити в позитивний, в позитивний формат для нашої держави. А вона виглядала не досить добре, але відкомунікувати її можна було. Цього не відбулося, і е, кожна наступна угода стає більш жорсткою. Та угода, яка з'явилася, і та, яка, ну, як про яку писав і колега Ярослав Железняк, і інші колеги, хтось бачив її в повному обсязі, хтось в меншому обсязі. Частину цих документів і я бачив. І, ну, ми можемо з вами говорити про те, що вона дійсно кабальна. Я не думаю, що це якраз було зручно Офісу президенту зливати її в публічну площину. Навпаки, так би вони шукали механізм, як пояснити українцям, що ті буси, які нам пропонують, точно варті того золота і тих корисних копалин, які ми е, можемо віддати нашим будь-яким партнерам. А коли ця угода з'явилася в публічній площині, то е, вона є кабальною, її в тому форматі, в якому вона є, підписувати не можна.
Плюс, якщо раніше не вимагалася ратифікація цієї угоди в е, Верховній Раді, що таке ратифікація? Ті, хто нас дивиться, може, можливо, не всі знають. Це е, документ для того, щоб він був на сто відсотків легітимним, має бути проголосований в стінах парламенту. От перший варіант такої вимоги не було. Якщо немає голосування, то і наслідків і санкцій для України також немає. А в даному випадку мова йде про те, що цей прописаний, вже детально прописаний документ має бути ратифікований Верховною Радою. Верховна Рада має за це проголосувати. Ну а наслідки, до яких це призведе, ми з вами е- всі вже бачили, в телеграм-каналах читали. Е- це буде фактична передача всіх наших корисних копалин американцям, а Україна з цього, ну, практично нічого не отримає. І це якраз...
Це колоніальний договір. Давайте відверто, пане Дмитро. Це ж як з колонією.
Вибачте?
Це колоніальний договір. Так з колоніями поводяться.
Ні, це гірше. Це гірше. А більше того, давайте пригадаємо, хто автор цього, цієї геніальної ідеї. Ви пам'ятаєте?
Да, Володимир Олександрович Зеленський, саме він приніс цю ідею Трампу, а йому пропонували, сказати, треба щось пропонувати Трампу.
Абсолютно вірно.
І він, геніальні люди навколо Зеленського, каже, а давай запропонуємо видобичу корисних копалин. Говорить, а у нас що є що видобувати? Ми запропонуємо, а там будемо розбиратися. Це як завжди, коли не можуть прорахувати стратегію більше, ніж один крок.
Це раз. А дійсно, це був четвертий пункт переможного плану потужної стійкої перемоги, яка була презентована Зеленським в Верховній Раді, причому в Верховній Раді в останню чергу, а до цього дійсно була запропонована нашим міжнародним партнерам і в тому числі була привезена президенту Трампу. Але е, кожен міряє по собі. Вони привезли Трампу Фількіну грамоту про те, що а давайте ми з вами будемо розробляти українські корисні копалини без жодної конкретики. Якщо б вони привезли свій варіант угоди, де ви інвестуєте, ми спільно видобуваємо, розміщуємо переробні потужності на території України, створюємо додаткові робочі місця. Ви отримаєте прибуток як інвестор, а ми отримаємо податки, ми отримаємо можливість розвиватися, ми отримаємо робочі місця, ми отримаємо можливість повернути українців назад в Україну з-за кордону і багато інших речей, в тому числі, можливо, і безпекова складова, тому що по об'єктам, які будуть належати Сполученим Штатам Америки, ворогу наносити удари будь-якого характеру буде достатньо важко. Але це зараз дуже поверхнево запропонована, запропоновані умови, які могли бути запропоновані Сполученим Штатам Америки. Але навіть цього поверхневого варіанту не було. Це були просто слова. В нас є корисні копалини, давайте ми вам їх віддамо і ви їх будете розробляти. Вони сказали, добре, давайте, нам це підходить, ми будемо це розробляти. Тому сьогодні персональна відповідальність Зеленського – це персональна відповідальність Зеленського. Я тепер розумію, як в передвиборчій кампанії, це якраз його ідея була, щодо економічний паспорт українців. Потім На наприкінці двадцять першого чи в двадцять другому році він презентував в стінах парламенту закон про економічний паспорт українця. Це коли українські діти мали отримати прибуток від або накопичення від видобутку українських корисних копалин. Він, мабуть, просто...
Вибачте, що переб'ю, а є перелік цих дітей, ну, чиї це діти, може, з оточення президента, просто, може, він просто не уточнював, яких саме дітей?
Ні, я думаю, що ні, він уточнював, насправді, вони мали бути там з якогось року народження, якщо не помиляюсь, з дев'ятнадцятого, ну, щоб приурочити е, своє обрання. Це була підготовка до виборів на той момент. Але питання в іншому. Сьогодні і ті діти ні черта не отримують, тому що, скоріш за все, цей законопроект Зеленський готував для американських дітей і для американських дорослих, а не для українців. Тому, виходячи з цього, і мінеральна угода, і ті зіпсовані стосунки, які сьогодні існують між адміністрацією Трампа і Офісом президента Зеленського, вони дуже сильно б'ють по українському майбутньому. Ми бачимо налаштування американців щодо росіян, вони достатньо, я маю на увазі керівництво країни, воно достатньо оптимістичне, позитивне, але я не можу сказати, що це добре для нас і для нашої з вами країни, і для нашого, і для збереження нашої державності. Але для того, щоб змінити ситуацію, мають бути адекватні люди, які б мали проводити таку комунікацію. Сьогодні, на жаль, у, ну, на теренах влади е, таких людей або одиниці, або їх зовсім немає. Саме тому, наприклад, ми пропонували, я і мої колеги з розумної політики, ми пропонували після шедеврального спілкування в овальному кабінеті, ми пропонували, щоб була створена паралельна, не, не проти Зеленського, не за, а паралельна, паралельний шлях комунікації з Сполученими Штатами Америки на рівні парламенту. Запустити процес, куди долучити представників всіх депутатських фракцій, всіх політичних сил, які представлені в парламенті, не, не ґрунтуючись там на е, політичних уподобаннях, а просто взяти фахівців з кожної групи, з кожного з кожної політичної структури для того, щоб вони максимально ефективно могли змінити те ставлення, яке сьогодні є. І насправді у багатьох це вийшло, тому що є відносини з республіканцями, і з демократами, і з представниками нової адміністрації президента Трампа. Але ні, це заблоковано Зеленським, заблоковано Стефанчуком. Е, і навіть я звертався, щоб провести позачергове засідання, проголосувати е, цю постанову. Навіть на це бояться, підписні не видає. Так що настільки перелякані вони будь-якими м, логічними ідеями, які б дали позитив для держави. Причому, я ще раз повторю, ця історія не мала носити політичне забарвлення, вона не мала бути проти Зеленського, вона мала нівелювати або зменшити негативний вплив який виник після е, феноменальної комунікації, яка була вибудована Офісом президента з Сполученими Штатами Америки.
Ну, знаєте, можу сказати так, я з двадцять третього року, з початку двадцять третього року кажу про те, що нам треба відновлювати міжпарламентську дипломатію, і це треба працювати на найвищому рівні. Окрім того, треба підключати релігійних діячів, громадських діячів, всіх, хто має комунікації з і республіканською, і демократичною партією, і це треба було робити ще тоді. Але ми розуміємо, що у нас є тільки один герой, який всіх переміг, повернув всі землі, конфіскував всі гроші і налагодив стосунки зі всіма, з Угорщиною, Польщею, Америкою, зі всіма.
Вийшов на кордон дев'яносто першого року
І не тільки цього, і фактично спалив Кремль.
і там же посмажив шашлики в травні.
І спалив Кремль. сто відсотків. Це тільки один. І це не пес-патрон. Шановні глядачі, вгадайте, хто цей герой, хто повинен бути в Україні тільки одним героєм. Напишіть це в коментарях, ну, тому що в Офісі президента є тільки таке бачення одноосібне, вони бачать тільки одну особу, хоча я бачив декілька варіантів. Той самий же пес Патрон в двадцять другому році міг конкурувати з цією особою, але його зараз нема навіть в підручнику історії, про який ми поговоримо пізніше. А ще хочу звернутися до вас. Не забудьте писати в коментарях, звідки ви дивитесь. Пишіть, куди закинула вас доля, де ви зараз чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це завжди важливо, ми аналізуємо географію наших глядачів. А ще не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Це теж важливо. <clears throat> Так ви допоможете каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube, а ви будете першими отримувати головні інсайди та новини. Тому підписка і вподобайка. Якщо ви це зробили, я щиро вам дякую. Якщо ні, зробіть це зараз. І не забудьте поширити відео. Це теж важливо, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні інформаційно. Допомагайте інформаційно озброювати інших. Допомагайте знімати з людей ті рожеві окуляри і дивитися на життя через реальну інформацію. Дякую, що ви не байдужі, дякую, що ви активні, дякую, що допомагаєте каналу. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, ми все розуміємо, але уявіть собі ситуацію. Не підписуємо ми зараз угоду. Ми бачимо, що у Трампа настрій може змінюватись кардинально. Сьогодні Зеленський в нього диктатор, на завтра найкращий президент, післязавтра вийде він негідник з Білого дому, після післязавтра Зеленський хоче миру, після що буде, ну, що буде наступному тижні, ніхто не знає, не здивуюсь нічого. В Офісі президента готують хоч якийсь план номер два, план Б, я не знаю, як його завгодно можна назвати, але для того, щоб в разі, якщо, ну, може знову припинитися допомога, ми це розуміємо. Е, Чи готується до цього в Офісі президента? Чи готується до цього взагалі влада? Чи готується Кабмін до цього, щоб не сталося, як завжди, що першого вересня Шмигаль вийде і скаже: вибачте, тут грошей нема, ми знову запланували, що війна закінчиться першого вересня, як було в двадцять четвертому році. Ну це ж було.
Ні, всередині, там влітку вони хотіли, щоб воно завершилось, не в вересні.
В них, в них до першого вересня, в них гроші були до першого.
Влітку. Ні, це гроші в них були на армію до першого вересня, це правда.
Так.
А вони думали, що війна завершиться, і вони це публічно казали, що війна завершиться всередині двадцять четвертого року.
Хворі люди.
А щодо плану Б.
Так.
Дивіться, не може бути плану Б, якщо немає плану А. Плану А там нема. Е, якщо ви говорите про Кабмін, про Верховну Раду, там взагалі нічого немає, тому що це не суб'єктні інституції, які сьогодні не приймають рішення. Мені, як і е, голові Верховної Ради, і як народному депутату, е, сьогодні соромно про це казати, але Верховна Рада сьогодні виконує функцію е, такої кнопки, яка затверджує всі або майже всі рішення, які приймаються на Банковій. Причому не лише силами монобільшості, а здебільшого за рахунок двох груп, які колись складалися з опозиційної платформи «За життя». Ну і зараз, в принципі, воно так і працює. Монобільшість дає там сто вісімдесят — сто дев'яносто голосів. Щодо будь-якого іншого плану, його немає і, на жаль, я думаю, що вони не здатні його запропонувати іншим партнерам, тому що втрачений серйозно час, і сьогодні, окрім гасел про переможну потужність і стійкість, більше нема чого продавати. Подивіться навіть на зміну риторики, яка відбувається сьогодні в країнах Європи. І це наслідки нашої хамської дипломатії, не нашої з вами, а нашої країни. І це, на жаль, зміни відбуваються у зв'язку з позицією Сполучених Штатів Америки. Це те, що ми з вами бачимо, те, що ми розуміємо, і те, що, ну, не можна скидати з е, порядку денного. Це все буде по нас з вами бити як по державі. У очільників немає плану Б, е, і я впевнений, що він в них не з'явиться. Вони думають, що здебільшого ці проблеми розсосуться самі собою, розсмокчуться самі собою. І так само було з угодою, так само було з іншими е, варіантами, іншими проблемами. До речі, часто це так і відбувається, тому що е, ключовий план Б, який існує в Офісі президента, це те, що Зеленський фартовий, нам знову якось пощастить. Е, можливо, їм якось і щастить, але про державу, так сказати, на жаль, сьогодні не виходить.
При цьому фразу про фартове я чув на минулому тижні. Я спілкувався з вашими колегами з парламенту, з фракції «Слуга народу», і я казав їм, дивіться, ситуація не найкраща. Є проблеми в економіці, їх не вирішують. Є проблеми з бюджетом, їх не вирішують. Є проблеми з малим бізнесом, їх не вирішують. Є величезні проблеми з нестачею робочих рук, їх не вирішують. Є зовнішні проблеми, все це. Але ще є і мобілізація, яка так б'є, ну, провалена, зірвана мобілізація Зеленським, яка б'є по обороноздатності країни. Я кажу, ви вже трохи притомились своїми виборами, про які ви нікому не кажете, що ви готуєтесь, але ви до них готуєтесь. Ну це ж лежить на поверхні. Газети роздаються, розкидаються по всіх поштових скриньках. Ну все ж всі розуміють, всі бачать. А вони кажуть, ну дивись, ми віримо, що Вова фартовий. Я знову це почув. Знову Вова фартовий. Ну так не може бути, ну вони ж дорослі люди. На фарт закладатися. На фронті люди життя і здоров'я кладуть за те, щоб Україна вижила. А вони вірять в фарт?
Да.
Взагалі.
Да, вірять в фарт. Я вам більше скажу, більша частина їх вірить, що цей фарт приведе і їх до наступної Верховної Ради. Хоча це, ну, взагалі величезна помилка, тому що, ну, «Слуга народу» там по всім соціологічним опитуванням, ну, отримує, ну, два відсотки, ну, півтора відсотки. А буде блок Зеленського, до якого вони готуються, в який там діючі народні депутати точно не потраплять. Тому це якраз віра в божество, але, знаєте, я не зовсім розумію формулювання фартовий. Фартовий – це коли людина приходить в казино, він виграє, всі навколо його виграють. Він приносить і собі, і людям фарт. А коли виграє лише один, а у інших горе, то це не фарт, це якось по-інакшому називається. Іноді прокляття. Ну, маємо те, що маємо. Тому вірити в фарт Зеленського, в нього, можливо, цей фарт і буде працювати, але чи такий фарт допоможе Україні вистояти, відновитись, зберегтись, я в цьому не впевнений. Верніше, впевнений, що так не відбудеться.
Та не ви один не впевнений в цьому. Більше того, всі розуміють, що якщо просто чекати, то можна не дочекатися. Так говорить не лише приказка, це говорить досвід.